Пожежі, надзвичайні події, що сталися на Хмельниччині протягом останнього часу. Що нового у рятувальників? Корисна інформація про все це у сьогоднішньому випуску. З вами служба 101. Сьогодні її ведучий я, Олександр Заморока. Вітаю! На річці в Староконстантинів врятували людину. В області з різних причин горять не лише будинки, але й автівки. Змагання з пожежно-прикладного спорту відбулись в Олешині. Про це і не тільки будемо говорити сьогодні. 10 травня до служби 101 надійшло повідомлення про те, що в Староконстантинові на річці Шахвіка у воді людина. Прибувши на місце події, рятувальники, використовуючи спецзасоби, витягли потерпілого на берег та надали першу медичну допомогу. Завдяки професійним та оперативним діям рятувальників життя чоловіка врятовано. На дачному масиві «Електроніка» 14 травня загорівся вагончик для житла. Рятувальникам, які терміново виїхали на місце виклику, вагончик врятувати не вдалося. На момент їх прибуття він був повністю охоплений полум'ям. Проте, діючи швидко, вони змогли не допустити перекидання вогню на сусідні дачні будиночки. А причиною пожежі послужило елементарне нехтування власників дачного помешкання правилам пожежної безпеки. 18 травня коротке замикання електромережі призвело до пожежі одного з житлових будинків в Славуті. На момент прибуття рятувальників вогонь встиг знищити покриття, частково перекриття та домашні речі. Діючи оперативно, вогнеборцям все ж вдалося зберегти будинок від знищення вогнем. Проте горіли на Хмельниччині не лише будинки, але й автомобілі. За минулі 2 тижні вогнеборці виїжджали на гасіння автомобілів 4 рази. 12 травня загорілись два легковики в Красилові. Рятувальники, які прибули за викликом, швидко загасили полум'я. Проте обидві автівки добряче постраждали від вогню. Вночі 13 травня ізяславські рятувальники ліквідували пожежу автомобіля «Рено Трафік» в селі Білогородка. Вогнем пошкоджено кузов автомобіля, багажне відділення. Причини пожеж наразі встановлюються. Деражнянський район. Вранці 17 травня, рухаючись автодорогою поблизу СМТ Вовковинці, у вантажному автомобілі КАМАЗ зайнявся моторний відсік. Прибувши на місце події, рятувальники за лічені хвилини ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив кабіну та знищив моторний відсік автомобіля. На жаль, не обійшлось і без дорожньо-транспортних пригод. У районі села Червона Зірка, що поблизу обласного центру, іномарка злетіла в кювет. Подія трапилася 16 травня близько опівночі. Водій БМВ 535 не впорався з керуванням. Рятувальники, які прибули на місце події, за допомогою спецтехніки допомогли працівникам поліції витягти автомобіль та зробили усе, щоб уникнути пожежі.
Водія швидко доправили до лікарні.
До місця виклику було негайно направлено аварійно-рятувальний автомобіль. По прибуттю до місця виклику встановлено, з дороги злетів автомобіль БМВ. Силами рятівників було надано допомогу для працівників міліції по діставанню автомобіля. Обставини даної події на даний час з'ясовуються. На місці дорожньо-транспортної пригоди працює слідчо-оперативна група.
Минуло понад 70 років, як закінчилась Друга світова війна, а землі Хмельниччини продовжують повертати дарунки тих далеких часів. Чи не щотижня фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення виявляють небезпечні знахідки. Черговий раз небезпечний скарб було виявлено 12 травня між селами Миколаїв та Манилівка місцевими жителями. Саперам групи піротехнічних робіт, які прибули на місце виклику, вилучили 9 артилерійських снарядів калібру 76 мм та 2 мінометні міни 82 мм. Обстежуючи територію, фахівці додатково виявили ще 25 артилерійських снарядів калібрів 76 та 45 мм, а також 6 мінометних мін часів Другої світової війни калібрів 82 та 50 мм. Уся вибухівка була вилучена та знищена піротехніками у спеціально відведеному місці. Тож Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре застерігає: шановні громадяни, аби не трапилося біди, у разі виявлення підозрілого предмету неухильно дотримуйтесь правил безпеки. У жодному разі не торкайтеся небезпечного предмету. Місце знахідки слід огородити яскравими предметами та обов'язково зателефонувати до служби порятунку 101. А тепер до приємних новин. Далі дізнаємось, якими цікавими подіями збагатилось життя рятувальників, адже їм доводиться не лише рятувати людей та гасити пожежі. Хмельницький. Ряди рятувальників поповнились новими працівниками. Майже 30 водіїв пожежних машин пройшли навчальний курс професійної підготовки у навчальному пункті аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області та отримали свідоцтва про присвоєння робітничої кваліфікації. Про це у нашому сюжеті.
У пана Леоніда подвійне свято. Нині у нього народився син, а сам чоловік отримав право на нову роботу. Служитиме чоловік у Хмельницькому.
Хочеться людей рятувати. Рятувати людей від надзвичайних ситуацій, служити народу України. У нас було місяць навчання, 3 тижні якби начитки і тиждень практики. На практиці, мабуть, вже було більш-менш так краще пізнавати автомобіль, автоцистерну, насос, все там, нюанси різні.
несення караульної служби.
Для навчання майбутніх водіїв пожежних у пункті навчання є спеціально відведений майданчик та тренувальне авто.
На тренувальному майданчику є місця, які облаштоване пожежне водоймище, облаштований пожежний гідрант, де вони практично можуть проводити забір води з цих перелічених категорій, також подавати воду на умовну пожежу.
Випробовування уявним вогнем за цей місяць подолали 28 майбутніх кермувальників пожежних машин. В загальному група набрала 9,7 бала по 12-бальній шкалі. Аби потрапити на службу до рятувальників, чоловіки подавали свої заявки. У кого була відкрита категорія С на водіння транспортних засобів, направляли на навчання до Хмельницького. До прикладу, пан Андрій – колишній даївець.
Шепетівський взвод і ДПС ДАІ з обслуговування стаціонару посту номер 3. Та вона служба завжди цікава і інтересна по-своєму. В кожній службі є свої, як той казав, свої плюси, свої мінуси. Але обично завжди то плюси. Тому що щось навчаєшся нового.
Тепер службу вже у рядах рятувальників чоловік нестиме у Нетішині. До речі, здобували нову спеціалізацію водії пожежних машин практично зі всієї області. Тепер на новоспечених водіїв чекатиме місячне стажування. А тоді, після офіційного представлення, рятувальники приступлять до самостійної роботи.
Хлопчики та дівчатка із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» завітали в гості до працівників пожежного потяга, що знаходиться на станції Гречани. Як усе було, дивіться у сюжеті.
Приміряти пожежний шолом, подивитись, який він пожежний потяг, та спробувати себе у ролі вогнеборця. Діти із захопленням роздивляються спорядження рятівників, ті ж з радістю ознайомлять малечу зі своєю професією.
Цікаво.
Показові навчання в різних освітніх закладах вогнеборці проводять регулярно, а ось справжній пожежний потяг показали дітлахам чи не вперше.
В нас в Хмельницькій області є два поїзда. У нас один поїзд з станції Гречани і пожежний поїзд станція Шепетівка. В нас знаходиться зараз 160 тонн води і 5 тонн піноутворювача.
Аби потішити дітей, обділених батьківською увагою, на цей раз запросили малечу з Центру соціально-психологічної реабілітації «Подолянчик».
Для дітей в навчальних закладах завжди організовуються різні заходи. А саме для дітей в притулку чомусь менше уваги приділяється, і ми вирішили саме цим дітям зробити для них свято сьогодні, аби вони подивилися, що є такий пожежний поїзд, що він використовується, чим гаситься пожежа.
Сучасних дітей мало чим здивуєш, кажуть вихователі. Однак, запевняють, саме під час таких зустрічей дітлахам набагато легше та цікавіше вчитись тому, як запобігти пожежі.
Ми до цього часу не знали, що такий є пожежний поїзд. Машини, да, а поїзда такого ми ніколи не бачили.
На завершення дітлахам роздали листівки з правилами пожежної безпеки.
Пожежним можеш ти не бути, а спорт любити зобов'язаний. Все як на Олімпійських іграх, тільки по-своєму, по надзвичайно рятувальному. Стометрівка з перешкодами, естафета з вогнегасниками і вгору по драбині. В Олешині відбулись змагання з пожежно-прикладного спорту. Молода зміна рятувальників змагалася у вправності. Подробиці в сюжеті.
21 команда та близько 140 учасників цьогоріч змагалися за звання найкращої та найсильнішої команди області з пожежно-прикладного спорту. За словами головного судді змагань, такі чемпіонати проходять кожного року. Та кожен наступний набирає все більшої популярності серед молодого покоління.
Даний вид змагань ділиться на три вікові категорії. Перша – це категорія до 14 років, до 16 та до 18 років. От, ну, виступають вони в таких видах спорту, як подолання 100-метрової смуги з перешкодами, що зараз відбувається на бігових доріжках. Слідуючий етап буде підйом по штурмовій драбині в вікно першого та другого поверхів начальної вежі, бойове розгортання від мотопомпи та пожежна естафета 4 по 100 метрів, де будуть відпрацьовані елементи бойової роботи пожежних рятувальників.
Дмитро приїхав із Красилова. Хлопець переконує, кожен вид спорту передусім здоров'я. Щодо вибору майбутньої професії, то хлопець хоче бути рятувальником, але людського життя.
Любі змагання – це досвід, це фізична підготовка, тобто і це лишнє в житті, як на мою думку, не буває. Тобто це нові знайомства, це конкуренція і, не знаю, якийсь стимул стати кращим. Я хочу бути лікарем, тобто я буду рятувати в інших місцях людей.
Серед усіх учасників є і минулорічні переможці із міста Нетішин. Тренер команди ділиться секретами успіху, каже, постійні тренування та бажання юнаків приводять команду до перемоги.
Секрет успіху, напевно, як в будь-якому виді спорту, це тренування, наполегливі тренування і, ну, в принципі, вже другим іде фізичні якості, які дані при народженні. Але на першому місці завжди стоїть наполегливі тренування.
Рятувальники переконують, основна мета таких заходів – популяризація спорту та зменшення впливу вулиці на підростаюче покоління.
Це, скажімо так, покращення духовного та спортивного рівня дітей. І, скажімо, забрати їх з вулиці і приобщити до розумної, скажімо, такої цілі.
За підсумками змагань переможців нагородять кубками та цінними подарунками. Найкращі ж в подальшому будуть представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях з пожежно-прикладного спорту.
На Хмельниччині розпочався сезон пікніків. У вихідні в парках та лісосмугах ніде яблуку впасти. Найчастіше відпочиваючі релаксують, готуючи шашлики на вогнищі. Тим часом надзвичайники нагадують, аби вдало відпочити, варто дотримуватися елементарних правил. Про це наш наступний сюжет.
Кажемо травень, маємо на увазі пікнік. На популярних острівцях природи тепер чимало любителів м'яса з димком. Та кому відпочинок, а іншим робота.
Хочемо вручити вам листівочку з застереженням.
Аби ви, бачу, розпалили вогонь, вогнище, спостерігати за ним, аби нікуди не перекинулося, слідкувати за ним.
Звичайно, будемо.
Мангальчик ви розпалили правильно, тобто у нас немає контакту вогню з підстилкою.
Безпека відпочиваючих у їхніх же руках, наголошують рятувальники. Аби від пікніка залишилися лише приємні враження, не варто нехтувати найпростішими правилами безпеки та пам'ятати, великі неприємності найчастіше бувають від маленького багаття.
Варто пам'ятати, що вогонь краще все ж таки, якщо його вже необхідно розвести, розводити його в спеціально обладнаних мангальчиках. Тобто, щоб не було безпосереднього контакту вогню з підстилкою і з сухим листям. Якщо такого пристрою немає, то слід розчистити радіусом 1 метр землю, щоб не було сухої трави, рослинності. І після того, як вогонь вже не потрібен, його потрібно обов'язково залити водою і засипати землею, для того, щоб він не вітром не роздувався і не розповсюджував вогонь.
Та найкраще проводити час і ласувати смаженим на вогні все ж у спеціально облаштованих місцях. Таких цьогоріч в області чотири десятки, кажуть лісівники.
Вони, як правило, розташовані вздовж трас автомобільних загальнодержавного значення. Там є все пристосовані для цього, і мангали є, і лавочки, і бесідки, і там туалети, допустимо, навіть можуть бути заготовлені дрова, і там первинні такі засоби пожежогасіння, пісочок, водичка таке можуть бути.
Тож давайте ще раз пригадаємо правила поведінки під час відпочинку у лісі. Місце для розпалювання вогню очистіть від сухої трави та гілок, обкладіть каміння або обсипте землею. Не застосовуйте для розпалювання вогнища легкозаймисті речовини. Не застосовуйте піротехніку та інші вибухонебезпечні речовини. У жодному випадку не залишайте вогнище без нагляду. Не кидайте на траву непогашені сірники та недопалки. Коли залишаєте місце відпочинку, обов'язково залийте вогнище водою або засипте землею чи піском. Переконайтеся, що вогонь повністю погашений. Давайте ж пам'ятати, ліс – наше багатство, і вберегти його від знищення вогнем нам по силах. А у нас на сьогодні все. Це була служба 101 та я, її ведучий Олександр Заморока. Більше надзвичайних подій на нашому офіційному сайті www.km.mns.gov.ua. Бажаєте стати співавторами нашої передачі? Надсилайте нам своє надзвичайне відео та телефонуйте. До наступних зустрічей. Бережіть себе.